Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про числові та буквені вирази, а також про формули. У математиці існує два види виразів – числові та буквені. І числовими виразами усе просто. Це вирази, які складаються із чисел, арифметичних дій та дужок. Наприклад, числовим є вираз 3 плюс 5 помножити на 2. Буквені вирази відрізняються від числових виразів лише одним. У їх записі, окрім чисел, арифметичних дій та дужок, є, як не дивно, ще й букви. Наприклад, якщо у зазначеному числовому виразі 3 плюс 5 помножити на 2 замінити число 3, наприклад, на букву А, то ми отримаємо вже буквений вираз А плюс 5 помножити на 2. Так само можна замінити і інші числа на букви. Або ж додати нові букви, число, арифметичні дії чи дужки. Якщо говорити коротко, то буквеним є вираз, який містить хоча б одну букву. А числовий вираз – це вираз, який не містить букв взагалі. Зазвичай знак множення у буквених виразах ставлять лише між числами. Між двома буквами або ж між числом і буквою знак множення пропускається, але мають на увазі, що він там є. Наприклад, вираз 3 помножити на c записують так: 3c. Запис 8 помножити на x помножити на y записується як 8xy. Ну і так далі. Але запис 5 помножити на 4 завжди записується із знаком множення. Адже якщо ми його опустимо, то ми отримаємо запис 54, який зовсім не сприймається як 5 помножити на 4. Тому між числами знак множення ставиться завжди. А між буквами або ж між числом і буквою знак множення опускається. Хоча мається на увазі, що він там є. Важливе зауваження. Не будь-який порядок арифметичних дій, чисел, букв та дужок буде вважатися числовим або ж буквеним виразом. Наприклад, якщо ми запишемо закриту дужку, цифру 8, а також значок множення, то це буде просто набір символів, які не мають ніякого сенсу. І це аж ніяк не буде числовим або буквеним виразом. Що ж тепер виходить? Що математика перетворилася на українську мову? Адже в неї прийшли замість чисел букви.
Зовсім ні. Букви – це неймовірна корисна річ, яку можна використовувати в математиці. Адже їх сенс полягає в наступному. Замість букви ми можемо підставити будь-яке число. Тобто букву, насправді, ми сприймаємо як число. Причому у буквеному виразі ми можемо замість букв попідставляти якісь числа. І в результаті отримаємо буквений вираз. Нехай ми хочемо знайти периметр квадрата, знаючи його сторону. Для цього ми використаємо наступний запис. P дорівнює 4 помножити на А, де А – це сторона квадрата, а P – це периметр. І якщо сторона у нас буде дорівнювати, наприклад, 10, то ми замість букви А у цей вираз підставимо число 10. І отримаємо, що P, периметр, дорівнює 4 помножити на 10 дорівнює 40. Якщо б ми мали інше значення периметра, ми підставили відповідно його замість букви А і отримали би нове значення нашого периметра. Записи, подібні до P дорівнює 4а, називаються формулами. Формули містять у собі букви, замість яких можна підставити певні значення, тобто підставити якісь числа, щоб знайти значення інших букв. Як ми робили це у прикладі з периметром. Замість букви А підставляли певне значення і знаходили периметр. Приклад ще однієї формули – це формула для знаходження периметру прямокутника. P дорівнює 2а плюс 2b, де букви А і Б позначають сторони нашого прямокутника. Тобто ми можемо підставити замість А і замість Б відповідні значення сторін прямокутника і обрахувати периметр цього прямокутника. На цьому будемо закінчувати. Зустрінемось у наступних темах.